Це реєстратура Сумського центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. У черзі не більше як п'ятеро людей. Сумчанка Олена каже, що зв'язатися з цим медичним центром можливо.
При необходимости можно или в телефонном режиме, или дойти пешком, то есть возможно.
Пацієнти приходять до закладу, за словами сімейної лікарки Анастасії Нагорної, тільки за потреби.
Померла матір. Гіпертонія, серце, сердечний приступ произошел. Даже не знаю, як це все буде.
Працює у центрі медико-санітарна експертиза.
З якими питаннями пацієнти звертаються, то це лікарське свідоцтво про смерть, це хворі із хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, інсулінозалежні, оскільки дуже гостро стоїть питання про наявність інсуліну у, у місті Суми, також хронічні захворювання серцево-судинної системи, гіпертонія, епілепсія, ну і всі ті хвороби, які були у мирний час.
Працює заклад з восьмої ранку до дванадцятої години дня.
На моїй комісії Л К К проводяться огляди як первинні, так і повторні, але повторні е, дещо ускладнені, тому що дуже багато людей повиїжджало е, в евакуацію, тому м, є деякі питання е, просрочки так званої групи інвалідності і встановлення самої групи інвалідності. Ті люди, котрі є інвалідами, вони зможуть, е, мають змогу пройти повторну перекомісію по закінченню воєнних дій. З початку е, війни пройшло вже дванадцять чоловік первинно, але е, хворі, які не можуть добратися до МСЕК, вони проходять е, все це заочно. Тобто МСЕК зв'язується з пацієнтом при наявності е, наших документів, з якими ми відправляємо на медико-санітарну комісію, встановлюється група інвалідності первинна.
За словами Алли Оваденко, вакцинують сумчан від правця і ковід дев'ятнадцять. Вакцини є. Якщо ж мешканці міста уклали декларації з лікарями цього центру, а останні евакуювалися, то можна звернутися до будь-якого лікаря, що лишився.
Багато, на жаль, наших лікарів відсутні на робочих місцях, бо вони виїхали в евакуацію з дітьми, бо колектив у нас молодий і багато мам з дітьми. На сьогодні у нас працює наразі чотири амбулаторії. Одна амбулаторія на Ільїнській сорок вісім п'ятдесят, на Ковпака сім, на Аніщенка десять і вулиця Праці. В кожній амбулаторії у нас щоденно і в суботу, і в неділю з восьмої до дванадцятої години працюють сімейні лікарі, лікарі-педіатри, які <clears throat> максимально надають медичну допомогу нашому населенню. З гострими станами звертаються пацієнти, які хочуть щепитися.
Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.